Боже, дай мені розум і душевний спокій прийняти те, що я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від одного. Це відома молитва американського протестантського теолога Карла Пауля Нібура. А ось слова Фрідріха Шіллера. Щаслива та людина, яка навчилася миритися з тим, що не може змінити. Прийняття того, що не можеш змінити, є вирішальним процесом для розвитку в житті. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У минулих випусках ми почали говорити про дисципліну та обговорили вже три її стратегії. А саме: зв'язок, а не розділення, друга – відносини, а не випадок, третя – формуйте добрі наміри замість того, щоб добиватися хорошої поведінки. Сьогодні говоримо про четверту стратегію, яка побудована на зв'язку, а не розділенні. Назвемо її так – стіна та пазуха. У житті дитини існують багато моментів, які вона не може змінити, хоча їй цього дуже хочеться. Твоя сестра відмовилася, так не вийде. І я тобі цього не дозволяю. Цього на всіх не вистачить. Бабуся приїхати не зможе. Це ситуації, коли дитині не дозволяємо зробити, як вона хоче зробити. Іншими словами, перед нею ніби стоїть стіна. Стіна – це образна назва перепони, чогось такого, що ніколи не зміниться. А дитині дуже хочеться, щоб було інакше. Їй хочеться, щоб бабуся приїхала і щоб сестра погодилася. От хочеться і все тут. У таких ситуаціях наше завдання як батьків допомогти адаптуватися дитині під обставини, які вона не в змозі змінити. І тільки проходячи через цю адаптацію, дитина засвоює уроки природним чином. І це допомагає дисциплінувати дитину. Отже, процес адаптації має дві складові – стіну та пазуху. Умовно назвемо їх так. А тепер розшифруємо. Перша частина процесу – показати дитині перешкоди марноти. Іноді вона походитиме від нас, але дуже часто вона складається через реальність та обмеження повсякденного життя. Він тебе не запрошував, Олег виграв, на сьогодні достатньо тощо. Перепони потрібно показувати рішуче, щоб не виникало бажання сперечатися. Умовляти, пояснювати, виправдовувати – це прогавити можливість показати дитині те, до чого вона має адаптуватися. Тобто, якщо ми дозволяємо дитині вмовляти себе, змінювати свою попередню думку, то ставимо під сумнів існування перепони.
Тут важливо допомогти дитині пристосуватися до реального стану речей, а не до того, як їй хочеться бачити. Відсутність достатньої твердості в ситуаціях, які не можна змінити, змушує дитину шукати, як уникнути реальності, і таким чином зриває процес адаптації. Друга частина процесу – розділити з дитиною її переживання та втішити її. Це наша так звана пазуха. Як тільки стіна марноти міцно збудована, настав час допомогти дитині знайти в собі сльози печалі. Ці сльози мають зовсім інший хімічний склад і допомагають організму позбутися токсичних речовин, що були потрібні в стані боротьби зі стіною. Тому після такого плачу ми почуваємося хоч і втомленими, але водночас ніби очищеними та заспокоєними. У такому разі урок засвоїться автоматично. Я знаю, ти дуже хотів, щоб це сталося. Мені шкода, що не виходить інакше. Набагато важливіше за наші слова дати дитині зрозуміти, що ми на її боці, а не проти. Дуже важливо, щоб дитина плакала і журилася в наших обіймах, у нас за пазухою, у наших руках. Таким чином наші відносини зміцнюються і дитина м'яко адаптується до того, що змінити не може. Справжнє мистецтво – це бути стіною і пазухою одночасно. Складно, але можливо. Зрештою, мозок дитини запам'ятовує сумні події, перешкоди та невдачі – це не кінець світу. Сьогодні моя порада нам, батькам. По-перше, не бійтеся конкретно та чітко викладати ваші вимоги. Повідомте дитині абсолютно твердо і ясно, що гаджет зараз потрібно вимкнути, або що на прогулянку вона зараз одягає ці теплі речі. Не змінюйте свою думку, бо в такий спосіб стіна не залишиться стіною, а дитині необхідно ясно бачити, до чого потрібно адаптуватись. Залишайтеся з дитиною на одному боці і підтримайте її фразою на кшталт: «Я знаю, тобі хотілося інакше, але буде так». А далі запросіть дитину у свої обійми, і нехай у вас за пазухою вона розслабиться і звільниться від своєї напруги. Не бійтеся приділити цьому достатньо часу. Стільки, скільки буде потрібно вашій дитині. А як же Бог? Закон Божий та інші біблійні принципи – це конкретні так звані стіни, які у Всесвіті ніколи не зміняться. Це сутність Бога, і Він ніколи не змінить їх. Ці принципи були, є та будуть. Наприклад, Бог ніколи не підтримує руйнування нашого тіла, і такої точки зору Він дотримуватиметься завжди.
Ця думка не зміниться, якщо ви, наприклад, курите, це стіна. Ви звикли і вам хочеться робити по-іншому, але ви можете за пазухою у Ісуса виплакатись, борючись із бажанням, і хоч трохи звільнитися від напруження. У боротьбі зі спокусою Бог на вашому боці, і Він змінює бажання. Якщо до вас стукає спокуса, попросіть Бога, щоб Він відчинив цій спокусі двері. Сьогодні моя порада нам, дітям Бога, не бійтеся засмучуватися і плакати в Божих обіймах з приводу того, що ви не можете змінити. Спробуйте, відчуйте приймаючого Ісуса. Він не приймає гріх, а вас як людину Він завжди приймає. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.